Доброго ранку! Я вітаю на ранковій розтяжці. Ножки ставимо пошире, робимо глибокий вдих через нос. Вдих. Потягнулися вгору, ребра розкриваємо. І видих через рот. Ще один вдих. І видих. І ще один вдих. Залишаємося вверху, ручки в замок. Одну ручку опускаємо вниз і видих через бік. Ще один вдих. Інша ручка вгору і видих. Ще один вдих. Через нос, видих через рот. Вдих. І видих. Робимо вдих. І у нас лікоть дивиться вверх вгору. Видих. Вдих. Видих. І дивимось вверх. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Округляємо спинку і робимо вдих. І назад видих. Вдих. Видих. Ще округляємо спинку. І назад прогин. Скругляємось. Прогинаємось. Ще один. Є, ручки поставили і назад. Один, два, три. Пальчики дивляться назад. П'ять, шість, сім, вісім. Ручки за головою, в замок. Ми зараз робимо прогин вперед, вверх. Таз трошки відводимо назад. І видих вниз. Підкручуємо таз і трошки давимо на затилок руками. Ще один вдих і видих. Вдих і видих.
А зараз залишились в цьому положенні, таз трошки підкручений вперед, і ми натискаємо на затилок і з круглою спинкою спускаємось вниз. Видихаємо, присідаємо на максимум. І тепер розкручуємось також з круглою спинкою. І давимо, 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 давимо.
І розкриваємо. І ще один.
Видих вниз. Скруглились максимум. І зараз виходимо вверх, також розкругляємось. З круглою спинкою
ми розкриваємо.
І зараз трошки зробимо хвилю. Ми розпочинаємо її з рівною спинкою. Рівна спинка вниз, рівні ножки залишились. Тепер ми округляємо спинку, підкручуємо таз і йдемо з круглою спинкою вверх.
Знову рівна спинка, прогин, рівні ножки.
Тут ми скругляємось і вниз шия. Дивиться шия вниз, коли ми вверх підіймаємось.
Знову рівна спинка.
Скруглились вверх.
І ще один.
Вверх.
Два.
Вверх. Три.
Три.
Скруглились.
Можна ручки додати. Чотири. Рівна спинка.
Тут ми округляємо. Є. Розкриваємо назад плечики. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І вперед. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ножки поширше. Одну ручку вверх. Ми тягнемося в діагональ вниз. Рівні ножки. І тягнемося вниз. Один, два, три, чотири. Зафіксували. Чотири, три, два, один. Через круглу спинку вниз. І виходимо на іншу сторону. Один, два, три, чотири. Зафіксували. Чотири, три, два, один.
І вниз. Розкриваємо. Зараз ми стаємо максимум назад. У нас передня ножка зігнута в коліні, задня ножка у нас рівна. Ми максимально намагаємося спускатися вниз, розтягуємо передню частину стегна. Зараз пружинимо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Залишились. Тепер ми коліна згинаємо, розгинаємо, згинаємо, розігнуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер дві ножки рівні, тобто ми їх просто вирівнюємо і зараз нахиляємося до передньої ножки. Один пружинимо, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Залишилось вісім, стоїмо, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є. Є. І так само робимо з іншою ножкою. Тепер на ліву сторону, максимум випад назад, передня ножка зігнута, задня рівна. І ми поїхали, пружинимо. Один, два, три. Можна трошки надавлювати на таз. П'ять, шість, сім, вісім. І коліна. Згинаємо, розгинаємо. Поїхали. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Розгинаємо обидві ножки і до передньої ми в динаміці рухаємося. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Залишились. Вісім, сім, чотири, три, два, один.
Виходимо з позиції. Зараз підходимо до опори, у кого яка є. Це може бути стіна, стілець. Ми будемо розтягувати задню поверхню стегна. Ми одну ножку ставимо четвірочку. Ми згинаємо опорну ногу. І наша задача зараз з рівною спинкою нахилятися вниз максимально до передньої ножки. Ми можемо без опори це робити, натискаючи на коліно м'яко і вниз. Стоїмо. Вісім, пружинимо. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І стоїмо в статиці. Вісім, сім, шість, рівна спинка. Дивіться. Три, два, один. Є. На іншу ножку так само четвірочка. Розкриваємо, присідаємо. Рівна спинка, вниз нахиляємося і поїхали. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Стоїмо. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є, виходимо з позиції. Один, два, три, чотири. Ручки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ручку ставимо назад за себе, надавлюємо іншою ручкою на лікоть, вниз, нахиляємо вниз голову і надавлюємо вперед і вниз. Стоїмо. У нас ручка максимально назад за себе повернута. Стоїмо. Вліво-вправо похитали головою, трошки корпусом. Є. Розкриваємо. Тепер цю ручку до себе притягаємо. Плече опущене вниз. Дивимося вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. Є. І інша ручка. Ми притискаємо її до себе.
Дивимось вправо, вліво. Зараз до себе. Добре, на лікоть давимо вниз, тискаємо, зараз підкручуємо вперед трошки. Похиталися вправо-вліво. Є. Є. Вперед. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Стоїмо. Вісім, сім. Можна ручки позаду себе. Шість. Головне, щоб спина була рівна. Три, два, один. Зараз ми ножки ставимо близько одна до одної, нахиляємось вперед і на вдох робимо, і на видих вниз. І ще один вдох і видих. Є, підіймаємось. А зараз ми робимо глибокий вдих через нос і видих. І ще один вдих. І збираємо енергію до себе. Я дякую вам за тренування. Цінуйте себе, цінуйте своє здоров'я і бережіть себе.